Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Друзі, вас вітає Рівне, вітаємо усіх. Безперечно, із таким настроєм сьогодні Кардинал цю гру. Дмитро Халін, номер 11, попереду у матчах відбору на чемпіонат Європи. І поки ми про це говорили, Михайло Волянюк вивів вперед рівнян поза ігрові історії. За це перепрошую. І бачимо у повторі, Дмитро Халін не встиг за Михайло. Михайло Волянюк розігрує аут. Микита под щелепою Михайло Волянюк цей удар відбиває, але Михайло Фаталієв тікає від опіки, удар в ближній варіантів для передачі, але знаходить ці варіанти Дмитро Дяченко. Як класно тут зіграв Володимир Кручок, і Дмитро Халін, здається, з лінії воріт вибиває м'яч. Там все було чисто, без гри рукою на лінії воріт. Втрачає і він м'яч. Кирило Братенко. Непогана атака Харкова, але рівняни заробили кутовий. Братенко. Ох, тут небезпечно. Це перший. Набирає швидкість, проти нього вже двоє. Ух, тут як врізався. Як врізався зараз у лаву запасних. У четвірки сьомий номер рівнян виходить. Михайло Волянюк не вдав. Малиновський. Удар лівою ближ проти двох. Як розібрався із двома. Артем Малиновський під удар Любомиру Парфенюку. І 2-0. 13-та хвилина нашого матчу. Але ви це бачили, друзі? Другого м'яча у нашому поєдинку. Але подивіться на цей дриблінг від Артема Малиновського, як він з двома розібрався і повз ще двох суперників віддав. Шенко грає вперед. Там забігання від Любомира Парфенюка і лише грає на Волянюка. Парфенюк. Малиновський. Волянюк. Ще один удар. Михайло Волянюк. Перехоплення від нього і сейвище від Микити Поддубного. Використав. Непоганий удар. Хороша атака від рівнян. Ну і тут просто втретє. Хахілєв. Хороший удар від Кирила. Ми знаємо, у футзалі два м'ячі це фактично ніщо. І ось ще один момент від Кирила. Ланко сам іде і сам пробиває. Але що ж, друзі, ми продовжуємо стежити за поєдинком 18-го туру чемпіонату Favbet. Фаталієв пробиває не то. Малиновський. Малиновський, який удар від нього, який, нагадаю, отримав нещодавно виклик до складу Юна за кількістю атак. Також була у рівнян. Ну і у другому таймі Ну а тут, що Харків – це єдина команда екстраліги, яка свої домашні поєдинки. Дмитро Скіпчик зараз тут мав шанс забити. Зберігають м'яч рівняни, але як самові. Сорокін прострілював, але... Харків тим часом атакує, і небезпечна атака. Крюков не встиг замкнути передачу, змушує додатково нервувати. Хороша передача на Козлюка, але Микита Козлюк дуже... Дмитро Крюков, його була біля воріт рівняни. Який удар від Романа Господенка. Крюков, хороша передача на Кукленка. І як пенальті для команди з Рівного. Стійка. Сорокін, його дальній. Знову Фаталієв, його удар, там, здається, був рикошет. Знову Фаталієв, його удар. І Любомир Парфенюк, що тут? Артем Малинов. Контратака 3 в 2 від Кардинала. І знову тут Поддубний двічі рятує від АФУ до ЗСУ. Нагадаємо, усі зібрані гроші будуть передані на закупівлю засобів РЕБ та ударних дронів для сил спеціальних операцій.
Гол у ворота команди МСК Харків забив номер 18.
Третій м'яч. Дивимося у повторі.
3-0 на користь команди «Кардинал».
Кравчук обігрався із Сорокіним. Не встигає Девід Кукленко за ним. Не встигає пошкодження, яке отримав у першому таймі. Ще момент у Скіпчик. Скипчик хороший удар. І голкіпер Харкова в ближньому куті накриває м'яч. Сорокін, як він розібрав епізодів щодо суддівства у цьому поєдинку. Що тут Сергій Кравчук четвертий гол забиває.
Гол у ворота команди МСК Харків забив
36-та хвилина. Дубль перший грає на добиванні.
4-0 на користь команди «Кардинал».
Дивимося у повторі. І знову це Артем Малиновський пробивав.
Четвертий гол забив Сергій Кравчук.
Микита Поддубний парир.
Відзначився дублем у сьогодні.
2,5 хвилини до завершення гри. Фаталієв. Тут якби дійшов м'яч до Братенка, був шанс, що завершиться ця атака ударом.
Гол у ворота команди МСК Харків забив «Кардинал».
Натомість п'ятий м'яч через увесь майданчик і 5-0 стає рахунок.
П'ятий гол забив Євген Ланко, номер 31.
Дивимося у повторі. Тут фактично від лінії воріт до лінії воріт пробив Євген. Атака Харкова. Господенко, хороший момент і є гол престижу.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 98 Роман Господенко.
Хороша контратака харків'ян. 2 в 1. Братенко асистував престижу.
98.
Посадив він на п'яту точку Любомира Парфенюка і без шансів для голкіпера пробив.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.